Друзі, привіт! Доброго дня вам всім бажаю. Дякую, що ви тут на каналі. Поки ви всі не потікали, хочу попросити вас підписатись на наші інстаграм-сторінки школи. Це може стати вам в нагоді, якщо ви захочете замовити собі консультацію або одного з наших вчителів. Сьогодні я хотів би розказати вам про таку штуку, як інструменти і міфи стосовно них. Багато хто з людей думає, що якщо ми використовуємо якісь інструменти, то ми потім все життя будемо з ними працювати. А типу, якщо ти будеш вчити собаку на вкусняшках, то потім від вкусняшок, без вкусняшок вона тобі нічого не зробить. І це міф, не переживайте за це. Взагалі ідеальна ситуація, коли ви гуляєте так, як я зараз. У мене немає з собою нічого, ані їжі, ані повідків навіть, ані на собаках нашийників немає, немає електронашийників, немає звичайних, немає іграшки у мене в кишені. І я впевнений, що якщо я своїх собак покличу, вони з радістю прийдуть до мене. І саме і це має а, служити гарним індикатором правильних тренувань. Те, що ваша собака зможе виконувати команди без а, додаткових якихось інструментів. Але а, на початку виховання інструменти нам обов'язково потрібні. Їжа, повідочок, іграшка. І потрібні вони нам до тих пір, поки ви не відчуєте, що вони вам вже не треба. Тобто, але з ними треба працювати досить довго. Досить довго, щоб утворювались корисні звички. Монотонне відпрацювання дозволить вашим, вашим собакам а, утворити правильні звички, які стануть вам у нагоді. Тобто, інколи ми бачимо картину, коли людина виходить там на дрес-майданчик або просто там на галявинці якось, і там команда поруч, він іде, собака ну, не фокусується на ньому, там вилазить вперед, назад. І ну, це некоректна така робота, некрасива збоку. І він там злиться, що собака не робить цього, там смикає його, змушує. А справа в тому, щоб на початку взяти інструмент, тобто шматочок в руку, і відпрацьовувати ідеальне виконання. Тобто собака біля ноги, нос в вашій руці, ви собі працюєте, собака йде, і це має відбуватись ну, досить довгий час, щоб у собаки формувались правильні звички. Тобто ви ходите, собака за вами, в правильній позиції, не люфтить, отримує ласощі, отримує позитив.
Дуже багато людей роблять одну і ту саму помилку. Вони попрацювали з інструментом, побачили якийсь результат і вже думають, що все, що їх собака вже все розуміє і а, буде виконувати це все. А коли собака виявляється, що не виконує, людина починає нервувати, агресувати на собаку, смикати собаку по-різному. І в ітозі а, у собаки відпадає бажання взагалі щось виконувати, у собаки утворюється негативне відношення до певної навички, і навичка ця псується. Банальний приклад із от практики, що я можу розказати, це люди, які приходять і кажуть: я маю цуцика, йому два місяці, він знає команду сидіти, лежати, стояти, зараз я вам покажу. І потім приходять з ним, беруть там шматочок, сидіть, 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 зараз сяде, зараз сяде. Тобто, якщо цуцик у вас випадково сів за смаколик, ви його підкріпили, і він схопив це, і ви це помітили, це геть не означає, що собака а, вміє вже цю навичку робити і буде її виконувати постійно, стабільно. Це ілюзія, це ваша ілюзія, яку ви собі обрали, ви вірите в це, і ви, ну, ви кажете, та він же робив, він же робив, але це не про що не, не свідчить. Е, мозок собаки працює трошечки по-іншому. І навіть коли він щось колись робив, це не означає, що він вам зробить тоді, коли це дійсно необхідно. А ще є маленький лайфхак, це те, що собака не завжди вміє переносити свій досвід. Наприклад, якщо собака вміє добре це робити вдома, або на вашому подвір'ї, або на кухні за смакол... зі смаколиком, це не означає, що ви зможете вийти в людне місце і, або на дрес-майданчик і зробити те саме. Тому кожна навичка, яку ви вже вмієте робити, ви маєте її переносити в різні місця і використовувати всі необхідні інструменти так довго, як необхідно, але при умові, що з цими інструментами вправа буде ідеальна. Тобто ваш собака і ви можете відтворити одну і ту саму дію, одну і ту саму поведінку багато-багато-багато разів в різних ситуаціях.
І поступово, коли ви цей інструмент приберете, ще один маленький лайфхак, його не можна прибирати різко. Це дуже теж розповсюджена помилка. Людини працюють з інструментом, а працюють, працюють, а потім пак, і нема вже їжі, давай типу працюємо вже на халяву. І собака така: дулю тобі ні. І тому вони потім розповсюджують міфи, що а, ну, <laughs> типу, без їжі потім працювати не треба. Від інструмента треба відходити поступово. Але чим довше ви будете з ним працювати, тим більш надійний фундамент ви закласте, закладете в розум вашого собаки, і тим стабільніше буде навичка, яку ви хочете відпрацювати. Тобто використовуйте всі необхідні інструменти: іграшка, їжа, повідочок, нашийничок. Завдяки інструментам робіть ідеальну поведінку і робіть її в різних місцях, і робіть її так довго, наскільки у вас вистачить терпіння, і після тривалої плідної праці ви досягнете результату. Отак це працює. Хочете ще більше корисних порад? Підписуйтесь на канал а, і пишіть коментарі, на яку тему ви хочете наступні ролики. Дякую.